І всім привіт! Ми на каналі <laughs> Ярко Бро. І це вже 20-та серія. І ми. О, як файно він сідає. Гарно. Треба йому в коментарях придумати назву. Ну, як ми його назвемо. В прошлій серії ми закінчили на тому, що зробили оце во. Подивіться. Я не розумію. А, вот, дивіться, скільки всього. Мені би взяти зараз всі, вообще все, втикнути туди. Так, це, це і це все втикаємо. А всі, типа, таких во як непотрібних. Ой. А у нас два їх. Ну, двоїм придумаємо, нічого. Так. Дивимось, що в нас є. Тепер беремо отако. Забираємо. Ну, дерево ми посадимо. Пофіг. Далі. Плюс. Нам треба. Беремо палки. Ми зробимо ще такий верстак. Так. Бочка. Пофіг, поставимо її сюди. Якась фігня, але пофіг. Так. Давайте далі подивимось. Во, наприклад, це, це і це. Нам тут просто не потрібно. І це ваше. Типа, це теж фігня повна. Це можна просто. <laughs> Для чого воно не потрібно? О! Все-таки ще шукає. Далі. Що нам ще звідси не потрібно? Це ми маємо поставити. Посунься. О. Що треба, щоб воно виросло? Я не знаю. Ну, воно довго росте. А може. Стоп. Так, плюс 4. Це що? Це магія, магія. Стоп. Create разом з магією непонятно. <laughs> Так, оце во. Оце во єдине, що я хочу зараз прокачати. Але мені для того всього треба, щоб це дерево виросло. Раз, два, все. Відійди. Раз. Так, і так. О.
Так ще й пшениця і не виросла за весь час. Так, і треба нам палки. А палки є. Де redstone? Во. Так, беремо, крафтимо перший. Раз, два, три, чотири. Хай буде. Удочки є статі. Не знаю навіщо. Так. Перший. Далі другий. Далі третій. А чо вже? А залізний чо? А от тепер залізний пропав. <laughs> Не дуже повезло. Ну, але нічого. Зараз поставимо. От сюди. Так. Перший є. Ой. Нехай буде. Сніжки треба викинути. Це. Ой! О, я сів. <laughs> Прикольно. О, сідло. Ой-ой. То викидуємо, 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 викидуємо. Во. І тепер ми маємо. Де воно? Ой. А, вона не відкривається тепер із-за тих сундуків. Нехай одне буде, а ту бочку треба кудись впихнути. Подальше, щоб бо вона взагалі не потрібна. Так, далі. Де залізо? Я чуть не скинув. Де без залізо, залізо? Це не потрібно. Стоп. У мене три. Я можу книжку зробити. Стіл зачарування. Стоп. Нам треба тільки. Во. І. О, стоп. Іде книжка. Во. Книжка. Якщо книжка, значить я можу взяти. Де мої ті обсидіан і алмаз.
Алмази, алмази, алмази. Давай. Два алмази. Якраз. І. Та. Я нарешті скрафтив. Йомаю, як я тут довго чекав. Заберем замість цього. О. О. А це що таке? Ну, наприклад, тризубець. Скільки тут ефектів цікаво? Так, і то все треба положити, бо пофіг. То потім зробимо. Нам поки що треба вкачати. Ой, ще пожрати треба. О, яблучко і може ще щось. І далі підемо добувати блоки. Щоб залізо знайти. Залізо це єдине, що треба. Ну, у нас взагалі обмежені ресурси. Ресурси зі всіх. Та йо-моє, в мене тут один безпорядок, я не можу нічого знайти. 12 риби. У мене вогонь є. Нехай буде. Ідемо добувати далі. Ми добули сніжки, треба викинути. Нафіг, отако. Пув-пув-пув-пув-пув-пув. І во, давайте далі добудемо. Ще один. Кстати, а який після он цього біому йде? Це вон наш біом. Наступний грибний. А потім передостанній і останній. Це то, що я й думав. Ну, тут будуть моби, чесно, менше, такі добрі. Ну, але що зробити? Я чесно думав, що буде. Ой. Ще один верблюд. Я чесно думав, ще один верблюд. Скільки їх? У мене тут буде ціла полянка верблюдів. Стоп, де він? А. Так. Ми зараз здобудемо. Стоп, залізо в нас є чи нема? Ми так одне залізо за весь час добули тільки. Ну, я включуся, як ми добудемо цей блок до наступного рівня.
І во! Я нарешті включився. То було дуже швидко. Ми отримали аксолотля, квіти і нове дерево. І через 10 секунд буде нове. Все, вообще нове. Так, отак, так, так, так. О. Щоб жителів закрити. Не розумію, що то дерево не росте. Або нарешті наша жрачка. І ми, кстати, за стільки довго ми ще ні разу не. <gasps> Та йомає, та пофіг. Головне, воно рахує, як ми померли, але не померли. Чомусь <laughs> не знаю. Чи ні? А, просто тут може й таке є. А вон нарешті новий блок. Тут гравій. О, більше заліза, я так поняв, буде. О, то, що треба якраз, то, що треба. Так, то все положити пофіг. Потім поскладаю. А оце волошити. Так, беремо во, во. <laughs> Загріває. Відійти. Та я не хочу його бити, ну відійти. То я не хотів. Я поняв. Йому треба кожне своє ту. Тому ми зробимо таку. Якщо воно посадиться. Так. Посадилось. Так. Йдемо добудемо ще одну косну муку. Якщо вона вже буде. І. О, іди нафіг. Не знаю, нафіг я тільки що. Ух ти що. Ух ти. Ідіть нафіг. Тільки нагадали про погане. Давай, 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 нападай. Давай, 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 нападай. На... Ну, конечно. Давай пробіжусь. Так, хапнув. Давай. На. Як мені їх вбити, якщо я не можу по ним даже попасти?
Ну, я ж кажу, як мені їх вбити, якщо я по ним навіть попасти не можу. Ну, давай. А, просто так помираю. Давай. Давай. Все. То добре. Бо я би їх би не вбив. Я надіюся, більше таких во не буде. Бо я, як таких буде багато, я не думаю, що виживу. Так. О, алмази. Що тр... Іди ти, отруйний. Нарешті алмази пішли. Не. О, що таке? Якийсь амулет. Непонятно. Я не знаю, що з тими амулетами робити. А, що це? Це вже мені ну, типа. Іди ти нафіг! Тільки не кажи. Ну дайте пролетіти. Давай, давай. Не можу попасти. Я не топовий той. Давай, давай, хто, хто? Давай ти. Ти єдиний. А, ну зараз і так помруть. Надіюсь. Якщо на шифті стояти, то вони пропадають. Ой, не бачать. То, звісно, як без них. Ідіть ви дупу. Ну, звісно. Хто міг вмерти від одного? Я не знаю, я ПВП хитися проти таких вони вмію. Ох, звідки ти появився? Тут це битви. Ні. Іди в дупу. Звідки він появився?
Звідки він появився? Чи він десь стояв 5 років, а потім за деякий час появився? <laughs> Яким так. На. Пауки це саме, напевно, безобідне тут з тварин. Всі інші вб'ються з одного удару. Цікаво, який буде наступний блок? О, скільки алмазів? Чотири вже алмази. Мені треба. Що нічого? Не знаю, мені або треба вчитися в ПВПшці, бо я навіть проти мобів ну, не можу виграти деколи. Мені треба вчитися ПВП хатись. Особливо проти таких вогнів, які отут во. І вони є. На чому я хотів тільки що добувати. Так. Ні, то ти. О, скільки їх. Ох ти ж. Ах ти ж баран, вдарив того верблюда. Мене. <laughs> Подивіться, як у мене в оці попала стріла. І на цьому ми будемо закінчувати. Стріла попала в око, як нам. А в наступній серії ми, напевно, швидше всього, це може бути фінал. Ну, може, це передостання серія або остання і фінал. Але я по вашій просьбі можу ще знімати тут, або, наприклад, робити, типа, ну, коротше, робити все, що ви тільки скажете мені. І всім пока-пока-пока. Пока!